В ефірі «Лайв-студія» для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! День вишиванки святкуємо сьогодні в Україні. Про значимість і значення вишитої сорочки в цьому ефірі з моїми гостями. Наталя Мажарова, засновниця крамниці вишиванок «Незалежні» та вишиванкового фестивалю. Валентина Вітос, директор Одеського обласного центру української культури, національний експерт з нематеріальної культурної спадщини. Та Інна Микуцька, гідеса і вишивальниця. Вітаю всіх, дякую, що ви тут.
Доброго дня. Добрий день.
Розкажіть про свої вишиванки, в які ви вбралися. Давайте, Наталю.
Я якраз е, намагалась зрозуміти зараз, е, що і як, тому що це дуже поширений орнамент, коли вишивають яскраві е, хрести, він ближче до Західної України, так, притаманний. І тут є дуже багато чорного і вишиті наші, начебто стрілками такими різноманітні орнаменти. В цілому вона мені подобається, тому що вона сучасна, практична, але й з елементами старовинних орнаментів.
Валентино, ми вже вдруге зустрічаємося у минулому році. Я теж бачила вас в цій вишиванці. Це улюблено?
Так, я якраз, і, мабуть, хотіла б повести розмову про те, що а, у мене взагалі є до двадцяти вишиванок, а, але є а, речі оберегові, які можна вдягати там в, на такі заходи чи в якісь дні, коли це необхідно. А є просто улюблена річ, якій не можна зрадити. Ось так я не можу зрадити цій вишиванці. І спеціально я її навіть одягала для того, щоб сказати саме це, що це не дань моді, це просто це близька річ для моєї душі. І я не можу їй зрадити.
Інно, ваша вишиванка побувала в окупації в Херсоні.
Вона там зроблена в окупації.
Вона там була вишита і подорожувала світом разом з вами.
Так, зараз вона подорожує світом. Це е, так звана сорочка перемоги. Я шила її в окупації під носом у ворога, але це е, взор знятий з картини художника Михайла Брянського, з картини, яка була в нашому музеї художньому. Картина, на жаль, вивезена ворогом, а сорочка, рису, малюнок лишився. Але я її переробила під хрест, бо не було полотна в окупації, бо не було на чим вишивати, була тільки та заготовка. І саме це вишиванка перемоги. Я вважала, що я вдягну її на перемогу, а потім вирішила, що вона має давати стимул мені і людям. І я почала її возити з собою по Європі, вдягати її в різних країнах Європи і показувати їй тій сорочці, що треба наближати нашу перемогу.
Ви приковуєте увагу, вас питають, а, а де взяли?
Так. Так, це дійсно, це завжди таке питання, де взяла, коли кажу, що вишивала сама, виникає ще багато питань. Я цим займаюся багато років, це, мабуть, моя друга натура. Вишивка – це життя моє.
Ви були настільки сміливі в Херсоні, що навіть зробили фотосесію собі під носом ворога, як ви кажете.
Це я зараз розумію, яка я була несмілива, дурна, бо наважила на небезпеку свою родину. Так, я це зробила. Я чомусь собі вирішила, що я її не встигну вдягнути. Бо ти, коли знаходишся в окупації, ти не знаєш, що чекає тебе завтра. Вона була готова, вона була красива. І я думаю, ну приб'ють мене, а я її не вдягнула ні, ні разу. І я взяла свою дочку та зятя, ми поїхали з, і фотографа, і ми поїхали до ботанічного саду годувати тварин, там є маленький такий біологічний куточок. І заодно робили, робити фотосесію. В рюкзаку в мене була та сорочка, і в прапор України він в мене три на чотири метри, він завжди за мною на екскурсіях, і він за, зараз приїхав до Одеси. Хлопці сказали, прапор не доставай, бо тут вже орки на території, а сорочку там іди в поле, вдягни її в полі і бистренько познімайте все, і все буде добре. Ми зробили фотосесію, але коли повертались назад, наткнулись на блокпост. І перевіряли машини, повністю всі машини, на щастя, не доглядали особисті речі. І це нас врятувало, бо якби знайшли мій рюкзак з прапором України, вишиванкою, фотографа з камерами і з фотосесією, ну, шукали б нас дуже довго.
У мене не така яскрава історія, в мене її ніхто не запитував, але я ж, ви ж розказали, я теж хочу розказати про свою вишиванку.
Ну, так.
В минулому році відпочивала в Карпатах з родиною, і ми дізналися від місцевих про Косівський ринок. Їдьте, кажуть, вам сподобається. Нам дуже сподобалось, хотілося б, щоб було більше часу роздивитися все те, що вигрібають зі скринь, дають нове життя тому одягу, який там продають, це дуже гарно. І різні намиста, ну, тобто ринок заповнений на, на будь-який смак. Це дніпропетровська вишивка. Я лише знаю про значимість кольорів, що чорне – то це журба, так, а е, червоне – то любов. Все. І знаю, що ці квіти – це петриківські, так? Підкажіть.
Так, це петриківський розпис, який переведений у вишиванку, але чорне – це не обов'язково журба, чорне – це достаток, чорне – це благодать, чорне – це чому малесеньких діток колись традиційно приймали на рушник, обрамлений чорними хрестиками.
Земля.
Там могла бути вишивка, тому що це дуже сильний оберіг від цього злого.
Звичайно, і журба, але ми звикли по пісні «Червоне то любов, а чорне то журба». Трошки, трошки більше значення кольору.
Дякую. Мені дуже приємно чути це благодать. <laughs> Це, це добре, що є і різні сенси.
Достаток, багатство, земля годувальна.
Земля, все, що...
Зараз легка промисловість пропонує безліч варіантів одягу з вишивками, і аксесуари різноманітні, і навіть спортивний одяг, і розкішні сукні для жінок та вишиті сорочки для чоловіків. Що взагалі можна вважати вишиванкою? Наталю.
Ви запитали у людини, яка найбільш лояльна до всіх видів вишиванок в цій, в цій студії.
Нехай буде скрізь і побільше, так?
А, я, ну, у мене своє дуже м, особливе значення, ну, типу, своя сформована думка, вона про те, що це ем, одяг на гарному полотні, вишитий українськими орнаментами. І це той одяг, який тебе підсилює, от в якому ти відчуваєш, що це твоє, це твоє рідне, і тобі хочеться його носити. Тому що наша е, українська культура, вона буде продовжувати жити тільки коли її продовжувати створювати і продовжувати користуватись нею, а зокрема одягати е, сорочки, так осучаснювати, можливо, їх, можливо, якось там крій змінювати, можливо, кольори змінювати, але тим не менш воно живе, допоки ми ним користуємось. Тому для мене вишиванка – це достатньо демократично, та вишита сорочка, яку хочеться носити і яка тебе підсилює.
Як правильно обрати вишиванку? На що треба звертати увагу? Або коли вас просять вишити як вишивальницю, так? Закладіть мені там добробут, любов і щастя, наприклад.
Ну, знаєте, це можна е, робити, вишиваючи якісь е, символи, але я вважаю, що ми закладаємо обережність саме з думками і молитвами, які ми робимо під час процесу.
Під час процесу, так?
Так, те, що ти вкладаєш, я ніколи не сідаю за сорочку в поганому настрої. Я ніколи не почну е, роботу, поки не прочитаю молитов над нитками, над тканиною, окремо, разом, не попрошу благословіння, і тільки потім я сідаю робити цю роботу. І я вважаю, що... Ну, а як вибрати, яка буде вам до душі? Якщо ви прийшли от до крамницю до пані Наталі і подивились, яка вам буде до душі, яка відгукнеться, саме та і ваша сорочка.
Ту, в яку закохався, так?
Ту, в яку закохався, так, на чому зупинився погляд?
Погляд. На що треба звертати увагу, коли обираєш вишиванку?
Я взагалі погоджуюся із обидвома думками. Вони мають місце бути і вони є правильними. Я, звичайно, підходжу до вишиванки В трьох вимірах. Найперше, це коли ми говоримо про традицію, історично традиційну вишиванку, сакральну. В цій речі це вишита сорочка. Мені трошки не подобається назва вишиванка. Це вишита сорочка, а в якій є три дуже величезних оберегових сили.
Мені теж.
Це сила полотна, яке виготовлене з, там, з льону, з конопель, з кропиви, що воно не могло бути виготовленим. Далі сила жіночих рук і серця, і отих молитов, які вона коли вкладаються у вишивку, коли жінка вишиває. І сила космосу – це оті знаки космогонічні, які нанесені на цю вишиванку. І коли от все разом воно складається, це є оберегова річ. Інший варіант, про який говорила Наталя, це сучасні речі, які орнаментовані, в які вкладено теж традиційні узори, можливо, навіть традиційний крій, але вони осучаснені. Так, вони теж підсилюють нас, вони ідентифікують нас із ем, українською нацією, з своїм народом. І є речі, які я не сприймаю взагалі. Коли, наприклад, десь на спортивних костюмах на коліні чи де намальований чи винесений ромб, чи, можливо, на спині десь нижче спини, ну, цього не може бути. Взагалі не повинно бути.
Це наруга? В якомусь сенсі чи ні?
Як для мене, це наруга. Для мене, як дослідника, як людини уже трошечки старшої, і як людини, яка цікавиться народним мистецтвом, то це є наруга. Я не скажу, що вони, ну, це щось крамольне, ні. Але від цього краще уникати, цього уникати. І ще не може бути, коли вирізають старі сорочки і нашивають знову. Наприклад, розшиють рукав, виріжуть і нашиють його на плече. Ну, от цього взагалі не можна робити.
Дуже.
Тому що а, ці речі, якщо не знаєш, знаєте, є такий вислів, не нашкодь, краще не робити, якщо щось не знаєш.
Щось не знаєш.
Покупець зараз вибагливий. От шукає, дайте мені цей регіон, я бачила таку квітку чи хрестик точно ні, а от таку стрілку. Ну, тобто приходять за якимись символами.
А, я вам скажу, що е, одесити краще почали розбиратись в вишиванках, і це неймовірно просто тішить всіх нас в тому, що ми переходимо на якийсь наступний рівень розуміння, е, для чого, для чого і яка має бути вишита сорочка. Тому що, е, якщо, наприклад, три роки назад, там, до вторгнення, всі думали, боже, я бачу червоно-чорно, це воно, це просто, ну, <laughs> вишиванка тільки червоно-чорна. То зараз е, вже приходять з такими більш глибокими питаннями. Наприклад, кажуть, моя родина з Сумщини, покажіть мені, будь ласка, вишиванки з орнаментами Сумщини.
І це якраз прекрасно, це якраз розуміння свого роду, і ти купуєш не якусь, знаєте, не якийсь мерч України.
Так.
Ти купуєш те, що про твою родину, про твою сім'ю, про твою історію. І це е, дуже класне, свідоме ставлення зараз.
А як би ви радили обирати вишиванку? Так, бо деколи просто от річ подобається, навіть якщо це спортивний костюм, пробачте мене, навіть якщо це просто...
Це може бути.
Так, це просто футболка, так, яку ти влітку поносиш там, щоб всім показати, а потім покладеш у шафу.
Шух, шухлядку.
Так, так.
Я е, вважаю, що вишиванка, ну, до речі, я теж, як і пані Валентина, не люблю слово вишиванка, все ж таки вишита сорочка. І я вважаю, що якщо ти хочеш мати оберіг, ти маєш замовити її у вишивальниці або зробити сам. А якщо ти вже йдеш вибирати сорочку, то дійсно тут я теж погоджуюсь з пані Наталією, що багато моїх теж клієнтів, вони підбирають орнаменти з того регіону, звідки вони приїхали, або звідки їх родина, або батько, або мати. Я вважаю, це правильно. Це все ж таки якийсь ем, е, такий перехід до свого повернення, до свого коріння. Ми маємо знати, хто ми, ми маємо знати, звідки ми, і ми знаємо, маємо знати, чим жила наша земля тоді.
Чим вирізняється вишита сорочка Одещини?
Ну, вишита сорочка Одещини – це теж такий збірний вислів. Ми можемо сказати, що Одещина має різноманітну вишивку, оскільки вплив дуже багато різних впливів, і болгарський, і молдавський, і на північ Одещини у нас дуже великий вплив мала Поділля, має Поділля, і там побутує більше подільська сорочка. Тобто, якщо ми говоримо про північ, це можуть бути і геометричні орнаменти, і рослинні. Але основна, наприклад, північ – це вишивання не хрестом, а колодочкою. Коли ми говоримо про південні райони нашої області, там більше вже такий квітковий, багатоколірна гама. І взагалі гама кольорова Одещини, вона дуже різноманітна. Жовтий, коричневий, чорний, багато червоного і дуже, ну, багато жовтого різних відтінків. Море, степ, квітуча земля, багатонаціональність – це все якраз закодовується у цій сорочці. І плюс є особливість у крої. Для нашої сорочки ось подібні, трошечки подібні рукави, як у вас, зібрані в пухлики. Це говорилося про те, що люди більш мають достаток, що більше там можна нанести більший узор. І якраз наявність цих пухликів і характеризує безпосередньо крій нашої одеської сорочки. І також ще дуже багато в нас, якщо говорити про традиційну сорочку, то було багато конопляного полотна. Коли більше там півдні, Полісся, десь центр, це було більше льон, то у нас був льон, звичайно, але більше було конопляного полотна.
А як вишиванка, її вишита сорочка, її зовнішній вигляд вирізняється від регіону до регіону? Що взагалі на це впливає?
Дивіться, раніше вишиванка була як, от знаєте, як паспортом. Паспортів вже не було в людей.
Угу.
І коли на базар приїжджали селянки із різного, різних сіл, по, якраз по сорочці і знали, що ця Галя із Іванівки та із Павлівки, а ви, наприклад, із Немирівки. Тобто кожне село мало більш-менш свою кольорову гаму і приблизний якийсь орнамент свій. Так і зараз у розрізі України кожен регіон має свої особливості, як в кольоровій гамі, так і в гамі нанесення узорів. Ну, є, мабуть, п'ять чи шість етнографічних таких регіонів, які можна яскраво виділити різні ці речі вишиті. Але всі вони мають однакову оберегову функцію, і всі вони є ідентифікатором, ну, нашої суті, нашої душі. Тому що вишитий одяг є ж не тільки в українців, він є у всьому світі. Але на будь-якому міжнародному фестивалі, коли ми є, ми відразу бачимо українську делегацію, тому що, відповідно, розміщення узору, пазуха там від, відкрита, чи закрита, чи вишита, обов'язково має бути низ і шия закриті, і закриті орнаментом. Тобто є такі основні традиційні для всіх, але є і відмінності. Це і кольорова гама, і малюнки.
Вишита сорочка на кшталт піксельної форми. Наскільки це зараз актуально або набирає актуальності, як вона видозмінюється?
Як тільки президент України одягає сорочку хакі, ми відразу відчуваємо попит на всі зелені вишиванки. Але якщо говорити про військових, то ми помітили ту тенденцію, що коли вони приходять обирати сорочку собі, вони просять що завгодно, тільки не зелене, будь ласка, тому що вони вже втомились, вони навпаки потребують е, ну, якихось різноманітних кольорів, вони навпаки вже знову ж таки, у них є якісь свої там прагнення, що вони хочуть.
Різноманіття, так, якось?
Дуже часто це, наприклад, чорна сорочка з червоною вишивкою, або це сорочки з державницькою символікою, якоюсь тризубчиками, вшитими в орнамент, вплетеними і так далі. Зелені, ну, надзвичайно популярні, але Я думаю, що це мінлива історія, що поки воно нас підсилює, але чи буде воно нас підсилювати через рік, це питання. Краще, мені здається, якщо ви обираєте сорочку, то обирати е, традиційну і яка вам до душі, тому що це буде на роки, на дуже довго.
Чи стали частіше до вас приходити з дітьми?
Е, так, на щастя, одеські школи почали навчання е, вживу з дітками і е, хоча заборонені заходи масові, але тим не менш вони є дні, коли видно, що просять клас одягнути вишиванки, останні дзвоники ми зараз чекаємо. І приходять з дітьми, правда, і це надзвичайно тішить. І це дуже мило про те, що дуже з турботою зараз батьки пояснюють дітям, що це не просто прийшли, знаєте, за шкільною формою на особливий день. А, а вони прям питають, а яка тобі подобається, а в чому ти хочеш ходити, а з чим ти її будеш носити. І це такий свідомий підхід до вибору першої вишиванки для людини, він надзвичайно зворушливий.
Я сьогодні зранку була на так званому жіночому колі в вишиванках. Це був сніданок в одному з кафе одеських. І одна з жінок згадала, що її знайомство з вишиванкою почалося якраз зі шкільного життя її дитини, тому що там почалася ця традиція. Як класно, що в нас якісь нові віяння, нові традиції. Це охопить нас з новою силою, як гадаєте?
Вважаю, що так. До речі, повернуся до сорочок для військових. В Україні є проєкт «Вишиванка, не вишиванка, сорочка для захисника». І саме там, під керівництвом Оксани Паступак, ми шиємо саме кольору хакі сорочки для наших захисників. І ми вишили вже дуже багато тих робіт. І це воно набирає обертів. Дівчата, які приймають участь в тому проєкті, шиють не тільки хлопцям з цим, шиють для своєї родини, для друзів. І це як сніжником. Воно набирає, набирає обертів. Я вважаю, що ми стоїмо на порозі повернення до наших традицій. І мені дуже від цього приємно. Хотілося б, щоб ми не тільки носили вишите вбрання, а ще й розуміли, що ми носимо.
З'явилась нова вишиванка, теж така бойовка з дронами вишитими. Наскільки це перенесення війни так, в орнамент, це теж таке осучаснення?
Я вважаю, що це мине, як тільки закінчиться війна.
Угу. Ми не захочемо це носити.
Ми не захочемо це носити. Це зараз воно, мабуть, підсилює, якось надихає хлопців, можливо, когось. Я не шию, до речі, такого принципово, мені це не до вподоби, я цього не роблю.
Так.
Але якщо комусь хтось хоче, будь ласка, Але я вважаю, що це все ж таки тимчасове.
Розкажіть про роботи, які принесли, над чим зараз працюєте.
Це, це рушник, який був вишитий теж в окупації, і це вже коли не було тканини на сорочки, лишився шматок канви, і а руки хотіли шити. До речі, я під час окупації могла шити тільки щось українське. В мене були там хрестикові роботи, картини, якісь там в'язання. Ні, я нічого не могла робити, окрім вишивання саме українських орнаментів.
Це вас заспокоювало, давав, обнадіювало?
Це давало мені сили, потім мої друзі це назвали культурним супротивом, бо я нашила три сорочки за, під час окупації, цей рушник, і вивезла, а ховала їх у, у себе моя подруга. Бо до мене могли прийти, знаючи, хто я така в Херсоні, а до неї ні, ми ховали це. А це вже сучасно, це вже хрестикова, але це маю замовлення, і це, це буде сорочка, це рукав.
Що це буде? Угу.
Буде, буде такий красивий манжет широченний, але це хрестик. Собі я шию не хрестиком сорочку, вона має зелені кольори, такі приємні до ока, але це те, те, з чим я живу <laughs> от вже півтора роки в Одесі. Я шию сорочки і навчаю дівчат шити українськими швами.
Коли вас просять щось конкретне вишити, ви все-таки слухаєте, бо клієнт правий, чи щось радите?
Ні, ні. Вперше, знаєте, в мене був такий випадок, коли прийшла жінка і сказала, я хочу весільний рушник. І принесла е, розсічковане бісером голуби, ото там якісь там ро, розочки, якісь там величезні. Я спитала, чи ви хочете красиву просто тканинку вишиту, чи ви хочете родинний оберіг? Вона сказала, що вона хоче оберіг для своєї дочки. Я говорю, тоді ми вишиваємо так, як я вам скажу.
Так.
Тоді ми оце ми не шиємо.
Слухаються, так?
Так, ну якщо, якщо людина дійсно хоче обере, оберіг для себе або для родини, вона прислухається. Якщо хоче, ну, щоб воно було, бо так прийнято, ну хочеш і хіба хочеш, мусиш, ну вишимо.
До речі, можу підтримати в тому, що зараз одесити дуже часто звертаються до нас, допоможіть вишити весільний рушник. І достеменно хочуть уже його правильним вишити. І хто, ну, збирається із сорочками, але більше звертаються за рушниками. Тому що сорочки це можна придбати, а рушник сьогодні весільний треба скласти.
Питання нескромне, але не можу не запитати, скільки коштує одна вишита сорочка.
В залежності від того, скільки там вишивки і з якої тканини. Бо гарна тканина, на якій шиється сорочка, коштує від полтори тисячі гривень за метр.
Так.
На ткани, тканини на сорочку йде метра півтора, на таку тітоньку, як я, трішки більше.
От рахуйте, вже там десь <laughs> вже півтори, дві, дві.
Тканина є півтори, дві.
І робота, це може коштувати, в залежності від того, який об'єм вишивки. Від п'яти з половиною тисяч може коштувати вишиванка до десяти, до двадцяти чотирьох. Я робила сорочку, яка коштувала двадцять чотири тисячі, але це був такий дрібненький, це, ну, це було три місяці роботи по вісім годин кожного дня.
До речі, ціна – це те, що інколи спиняє від покупки, тому що це не першої потреби річ, так? Це вже потім, можливо, свідомість приходить до того, що я хочу, мені треба це як оберіг, я хочу себе показати, так, або хоча б на свято принарядитися. Які ціни?
Ем, якщо говорити про якісну річ, яку ви будете носити щодня, а не про костюм на один день, який ви вдягнете і в якому буде незручно ходити, то я би сказала, що е, машинна робота – це десь від двох з половиною тисяч гривень до п'яти, це точно.
Так.
Жіночі сорочки трошки дорожче, тому що там дуже багато вишивки на рукавах. В машинній вишивці залежить ціна від кількості стібків, кількості ниток, які йдуть на цю сорочку. Ціни достатньо дорогі, так само я можу сказати. Ну, бо якщо у нас зараз зарплата шість тисяч гривень офіційна з, після виплат, то це, рахуйте, половина зарплати. Але ми, принаймні, відійшли від того, щоб навіть популяризувати і продавати базарні якісь вишиванки, які коштують, наприклад, вісімсот гривень, які, ну, вони неякісно пошиті, вони можуть там колотися, кусатися з тканини, яка не дихає. Ні, ми вирішили, що якщо ми вже беремось популяризувати е, вишиті сорочки, то тоді ми принаймні дуже дбаємо про крій, про якість полотна і про те, щоб там базово, принаймні по орнаменту, все було в порядку. У нас точно немає турецьких вишиванок, але в інтернеті я бачу просто тьма тьмущу брендів під заголовками «Українські вишиванки», де продаються суто турецькі сорочки. І ми поки що не навчилися як суспільство розрізняти, це наші орнаменти чи ні. Вони за рахунок мас-маркету, виробництва в Туреччині, вони в два рази дорожчі. Я думаю, ви можете купити їх до півтори тисячі гривень. Але це питання того, яку країну ви підтримуєте. Ми працюємо зі сто відсотків, це український виробник, українські майстрині. Це важко, це непростий шлях, але це наші цінності.
Валентино, до вас останнє питання. Дуже коротко попрошу три поради, як обрати собі вишиту сорочку. На що звернути увагу?
Ну, вже звучала тут відповідь, е, обрати ту, яка сама прийде до тебе. Е, це має бути річ, яка тобі впаде в душу. І повірте, якщо її немає, і ви ще не знаєте, яку ви хочете, якщо ви дивитеся велику кількість е, вишиванок, вона вам точно припаде до душі. По собі пам'ятаю, вибирала свою родову сорочку, два слова, вибрала гарний орнамент, зробили, зробили, вишили, я її вдягнула на всеукраїнський семінар, там, ну, всі так, ох, ах, як. І коли я приїхала додому, до, там, де в село, де моя мама народилася, зайшла в ту хату, де жила моя бабуся, я знайшла сорочку точнісінько з таким орнаментом. І сьогодні у нашому живому музеї висить і ця стара сорочка, якій вже більше ста двадцяти років, і моя нова, ну я свою, звичайно, одягаю.
Ой.
Тому, повірте, це прийде. Зов крові, пам'яті, він все одно є. І ви неспроста, мабуть, вибрали оцю вишиванку, яка вам сподобалась. Значить, вона ваша.
Петриківські розписи – це були найулюбленіші на заняттях художнього мистецтва в школі, до речі.
Ось так, бачите? І дивіться, навіть якщо сорочка вишита, це вже критика йде. Це вже не душа. Треба обов'язково дивитися на виворітну сторону, коли ви особливо купляєте сорочки у жінок, тому що ми всі маємо сьогодні здатність говорити, я вишиван, я вишивальниця.
Так.
Повертаєш то рукав на виворіт, а там стільки вузлів, стільки петель, то старі жінки казали, що на цих вузлах і петлях чорт діти колише.
Потикання, так. Угу.
От, тому не беріть тих, хто... Вишивка має бути однаковою, що на одному і на тій стороні, тому що зовнішня сторона – це для людей, а виворітня – це
І зовні гарна.
Для себе, для Бога.
для Бога. Тому шукайте свою вишиванку, вона вас обов'язково чекає.
Я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що завітали. Наталя Мажарова, Валентина Вітос, Інна Микуцька були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.